Видаляти аденоїди чи ні? Це, мабуть, основний контекст, в якому ви чули слово аденоїди. Але видалення органу – це завжди за і проти. Мене звати Олена Крук, я лікар-отоларинголог в дитячій і дорослій медичному центрі Medialt, і сьогодні я вам відповім на топ-6 питань про аденоїди. Отже, почнемо з основного, що таке аденоїди і де вони знаходяться. Аденоїди – це лімфоїдний орган, який відіграє важливу роль у формуванні імунітету дитини. Інакше його назва – це носоглотковий мигдалик, і з цієї назви випливає, що аденоїди знаходяться у куполі носоглотки. Чому вони збільшуються та чим це загрожує? Аденоїди присутні з народження у діток та можуть збільшуватись на фоні захворювань носової порожнини найчастіше у віці від 3 до 7 років. Розрізняють три ступені збільшення аденоїдів, залежно від перекриття хоан. Хоани – це такі отвори, які з'єднують носову порожнину з носоглоткою та через які проходить повітря. При першому ступені гіпертрофії аденоїдів хоани перекриваються аденоїдами на 1/3, що практично не впливає на дихання дитини. При другому ступені гіпертрофії хоани перекриваються на 2/3, що утруднює дихання дитині. Та при третьому ступені гіпертрофії аденоїдів хоани перекриваються практично повністю або повністю, що утруднює або й навіть унеможливлює дихання дитини. Які покази до видалення аденоїдів? Першими показами буде порушення дихання. Це стійке порушення дихання, а також наявність зупинок дихання уві сні, інакше називається синдром апної уві сні. Друге – це захворювання вух, хронічні секреторні отити, рецидивуючі середні отити. Третє – це зміна лицевого скелету, коли формується аденоїдне обличчя, змінюється прикус. І четверте – коли неефективне медикаментозне лікування. Чи можна якось зменшити аденоїди або уникнути оперативного втручання? Так, залежно від ступеня збільшення аденоїдів, лікар вам може запропонувати консервативне або медикаментозне, іншими словами, лікування. Проте, якщо аденоїди значно збільшені, в дитини є покази до видалення аденоїдів, все ж таки лікар рекомендуватиме аденотомію. Що буде, якщо не видаляти аденоїди? Якщо не видаляти аденоїди за наявності показів до їх видалення, дитину далі турбуватимуть утруднене дихання, зупинки дихання уві сні, турбуватимуть часті отити. Зокрема, дитина скаржитиметься на порушення слуху, зміна лицевого скелету, зміна прикусу. Також при недоотриманні кисню дитина буде млявою, недостатньо сконцентрованою, втомленою. Що буде виконувати функцію аденоїдів після їх видалення? Не хвилюйтесь, після видалення аденоїдів у дитини залишаються піднебінні, трубні та язиковий мигдалик. А також слід не забувати, що імунна система – це дуже складна організаційна система, яка складається не лише із мигдаликів.
То як робити? Видаляти чи ні? Це питання найкраще вирішити з вашим лікарем-отоларингологом, який визначить наявність показів до видалення аденоїдів у вашої дитини. З вами була Олена Крук, лікар-отоларинголог медичного центру Medialt. Будьте здорові!